І вітаю усіх на своєму каналі. В цей чудовий літній такий спекотний вечір. Сьогодні на вулиці у нас у Києві тридцять п'ять градусів, о шостій вечора було тридцять п'ять, і зараз ще велика спека, як в сауні. Таке <laughs> у сауні є, сауна є від сорока градусів, а це тридцять шість. На сонці взагалі п'ятдесят сьогодні було. Дуже-дуже спекотно. Так, тому я теж трошки така, наче з сауни, но нічого з цим вже не поробиш. Треба пристосовуватися і до такої погоди. Це добре, що не холодно. Я не люблю, коли холодно, тому мені краще, хай буде спека, якось переживемо. Так. І сьогодні в мене незвичайне відео, як ви бачите з назви. Це буде моє перше замовлення в Avon. Я не робила замовлень в Avon таких справжні, справді масштабних взагалі ніколи. І колись я замовляла так якісь такі дрібнички, якісь були, знаєте, такі бальзамчики для губ ще давно-давно-давно. Такий золотистий, рожевий, такий, якийсь такий, як біленький, якийсь він такий. І оці, і вони були такі трошки солоденькі, ці бальзами, і мені дуже подобався цей бальзам. Я замовляла декілька разів навіть. А це коли я ще вчилася в університеті. Ось там були дівчата, вони займалися косметикою цією, і я замовляла собі якісь дрібнички. Ще мені дуже подобався, я пам'ятаю, блиск для губ. Він був солодкий і такий смачний. Це мені <laughs> дуже подобалося намазатись ним. Ось, у моїй, так скажемо, бурхливій молодості. Так. І е, зараз я вам покажу коробочку, як вона виглядає. Замовлення це мені допомогла оформити Юлія Beautylove. Є такий канал чудовий, прекрасний. Якщо ви не знайомі, познайомтеся. Буде ссылочка, посилання в описанні до цього відео обов'язково. Дякую дуже. Маю надію, що ми ще не раз будемо такі замовлення робити. Я буду робити за допомогою Юлі. Ось. Дуже мені все, маю надію, сподобається. Ось, я там назамовляла багато чого. Увесь список я залишила десь, десь залишила. І тому зараз буде для мене теж такий сюрприз, що там прийшло, що там дійшло, не дійшло. Ось так. І давайте я покажу вам мою посилочку нарешті. Вона така досить важкенька. Ось так вона виглядає. Ось така тут красива, якийсь парфумчик там новий, я знаю, Far Away. Е, якийсь там новий, новенький. Так, е, погано, що я не замовила каталог собі наступний. Ну, я ще подивлюсь, я ж тільки перший раз роблю, чи сподобається мені, чи не сподобається. Але так щось замовляти, чого немає в Oriflame, або щоб просто покористуватися чимось іншим, то дуже буде мені цікаво. Тому що багато чого відрізняється. І в Avon дуже-дуже величезний асортимент, в якому можна там дуже-дуже заблукати. Ось. <laughs> Так, не могла слова підібрати. Так, давайте я буду відчиняти, відкривати цю коробочку і зараз буду показувати вам по одничці продукти, що я собі замовила. А так, за допомогою своєї шпажки чарівної, я, як завжди, все це відкриваю. Так. І вже бачу тут е, цікаві, цікавинки. Ой, ви знаєте, я думала, що піни... Так, я е, хочу попередньо сказати, що я замовляла, дуже мені потрібні були піни для ванни, тому що мій синочок дуже любить е, у ванні плавати і, і пінкою цією всією гратися. В Oriflame я замовляла там маленькі баночки по триста мілілітрів, і в мене вже весь запас закінчився, а в Oriflame є таке, що вони ці піни для ванн продають в основному взимку. То, мабуть, у Швеції так вважається, що е, це такий для настрою, і треба, так скажемо, <laughs> ванну, ванну приймати е, у таку холодну погоду, щоб зігріватися і піну е, приймати. Ну, тобто завжди на Новий рік ось, ось такий ось період продають новенькі якісь піни для ванн. Так, і тут давайте будемо дивитися. Я замовила, ну, значить, перше, що я хотіла розповісти, що я замовила ради, заради пін для ванни. Я не знаю жодного аромату, тобто я навмання просто по назвам. Ніякі огляди я так сильно не дивилася по ароматам, і каталог я ж, ви знаєте, в електронному вигляді тільки подивилася. Ось. І замовила собі. Так. І так, перший товар, та-да-да-да, ось така красива піна. Піна для ванни. Bubble Bath. Pink Coconut Water і Dragon Fruit Scent. Так, це, значить, кокосова вода і Dragon Fruit аромат. Dragon Fruit, щось я забула, що це за аромат такий. Так. Виробництво Poland, Польща. І я замовила собі п'ятсот мілілітрів, оце таку пінку. І ще іншу замовила. Там при замовленні, здається, двох була ціна дешевше. Так, і давайте будемо пробувати аромат. Так. Ой, дуже, знаєте, солодкої вати з кокосом трошки. Ану, заціни. Зараз синок спробує. Смачний?
Дуже смачні.
Дуже смачний. Ну, такий якийсь трошки кондитерський.
Ну, кокосом. Кокосом дуже гарно пахне, дуже гарно. Так. Ось перший такий мій, перша, мій покуп, перша моя покупочка. Так, друга покупочка — це також пінка для ванни п'ятсот мілілітрів. І це вже Water Mint і Cucumber Scent. Тобто це м'ята і огірок. М'ята і огірок. Так, давайте сюди ще раз скоштуємо аромат. Перевіримо. Так, давайте я спочатку сама понюхаю. Ой, дуже освіжаючий аромат, свіжий. Огірок і трава якась така, ну, наче м'ята, але, знаєте, не така, як от якась дика м'ята. Як? Подобається? Який тобі більш сподобався?
Більше сподобався зимі.
Зелений? Ой, трав'янистий такий приємний. Так, зараз будеш копатися з цим ароматом. Ой, класний. Освіжаючий, дуже свіжий аромат. Якщо цей такий солоденький, то цей такий свіжий. Сподобались мені ароматики. Так, далі, далі я бачу, що ось таку замовила собі помаду Люкс, із серії Люкс. Крем-кремову. Що тут написано у нас? Зволожуюча губна помада. Так, виробництво зараз подивимось, хто її виробляє. Теж Польща. Так, що зараз все вже в Польщі. І давайте подивимось, яку вона має пакування. О, фу, яка краса! Дивіться, яка золотиста. Золотиста, золотиста. М, краса. Давайте відкриємо, який же я замовила відтінок. Назва відтінку Nude Sleep. На англійською Nude Sleep. Тобто такий нюдовий сон. <laughs> Так. Давайте відкриємо і подивимось. У, яка краса! Дивіться, таке капучино. Таке м-м, карамельний такий, кавовий такий, я б сказала, кава з молоком. Аромат, ну, пахне, майже не пахне. Так, зараз, ну, дуже красивий відтінок. Давайте на руці спочатку спробуємо. Чи на... Давайте зробимо сводчик. Так, ну вона щось так відразу не, не фарбує. Ой, дуже красивий колір такий бежевий. Така, знаєте, як кажуть, пильна троянда, але в беж, такий, без рожевого. Зараз нафарбуємо губки. Я підготувалася трошки. Взяла для стирання своєї помади міцелярну водичку і спонжики, ватні диски, точніше. Так, зараз зітру свою помаду і повернусь. Так, я стерла помадку і зараз буду перший раз наносити ось цю красу. Так, мабуть, код якийсь можна вам сказати. Я не знаю, де тут він написаний, мабуть, на коробочці. Так.
Не зрозуміло, де код. А, ось. Ні, все одно не зрозуміло. <laughs> Тут просто назва. Е, так. Щось тут ніде його не бачу. Не знаю, де його шукати. Тут просто написано, що це Nude Sleep. І все. І дата двадцять сьоме нуль шосте двадцять третього. Це, мабуть, виробництво. Так, давайте фарбувати губки. Ой, приємна така е, крем-помада. Зараз подивлюся. Ну так, відчувається на губах так нормально. Зволожується. Так, м-м, дуже красиво. Ой, класний колір. Так, це помада у нас Люкс. Nude Sleep відтіночок. Трошки замацується, замацує, замацується. Так, ну дуже симпатично. Наноситься кремово. Так, якісно, класно. Відтінок розкішний. Це люкс від Avon. Так. Ось така коробочка приваблива. Все виглядає чудово. Сподобалась мені помадка. Ну, давайте поки не помаду. Ще, що я тут замовила. Ага, я, я замовила сироватку для надання блиску волоссю. Тут якесь таке привідчинене. Виглядає ця сироватка ось таким чином. Для надання сяйва. Бачите, тут якась голограмка навіть така. Превосходное сияние. Тут російською написано. До ста процентів мгновенное сияние. Сыворотка для придання блеска волосам. Ну, зараз я якраз буду мити волосся, ви бачите, від спеки воно вже все злиплося. Так. А, воно не, не спрейчиком, а таким просто олійкою такою. Сироватка. Так, ну давайте спробуємо. Я знаю, що ці сироватки дуже-дуже ароматні в Avon завжди для волосся. Колись в мене, здається, така була, але це було... Ага, така текстура якась цікава. Так, ну давайте це моє волоссячко спробуємо освіжити. Так, ну не знаю, чи видно якийсь блиск. Але мені таке здається, наче там є щось таке спиртове.
Так, бачите блиск додатковий чи ні? <laughs> Ну, волосся стає дуже таке зволожене, мені здається. Так, ось тут у мене було сухе сьогодні дуже. Так. Сопельки мені. Так. Ну, мені здається, щось виблискує. Так, олійка така. Ну, цікаво, цікаво. Та ще з цієї сторони. Так. Ось така сироватка. Advanced Technologies, Techniques, Techniques by Avon. Аромат приємний. І маю надію, що ефект теж буде класний. Ну, мені подобається, що робить волосся таке більш таке плотне. Не знаю, як сказати українською. Так, ну, ось так. <laughs> Це все виглядає. Так що така сироватка. Приємний аромат. Так, далі. Що я ще замовила? Так, щось мені тут навіть поклали. О, дивіться, що мені поклали. Пробник туалетної водички Golden Burst Pur Blanca. Ось так виглядає. Зараз ми з вами зацінимо цей ароматик. Як він тут. Ой, тепер в мене дуже цим, цією олійкою пахне все. Так, ну, давайте відкриємо цю пурбланку. Тут щось написано про неї, чи просто. Просто. Так, ну, красиве оформлення пробника в упаковочці. Так, давайте нанесу на зап'ясток. О, я знаю аромат класичної пурбланки. У мене у мами є, їй колись дарували цей аромат. Це така класика Avon. Ну, це такий літній, такий досить свіжий, але є ось таке щось пурбланкове в ньому, якась основа. Ну, приємний аромат, такий жіночий, освіжаючий такий досить. Солоденький, але не, не приторний. Так, ось такий пробник мені поклали. Так, що я ще тут замовила? А, так, давайте, мабуть, покажу далі. Це ось така помада. Це була, здається, якась матова. Зараз е, губна помада Леді. Леді у нас називається. Капучино. Ось я бачу відтіночок капучино. Так, ніяких кодів тут я не бачу. Де зроблено в Польщі, здається, теж. Серія Avon True. Avon True. Так, ну давайте відкриємо цю красу і подивимось. Ну, ця помадка дуже мені подобається, вона майже не на губах не, Немає ніякого такого відчуття, нічого зайвого, така зволожуюча і приємна. Зараз гляну в дзеркало. І виглядає вона дуже класно. М, так, супер, це супер помадка. Так, давайте тут подивимось. Капучино відтінок. Made in Poland. Так, Beauty Lip Stylo. Stylo це вони, мабуть, мають на увазі, як воно тут іде. Так, давайте, ну, те, коричневий такий відтінок. Давайте зробимо свотчик поряд. Так, ну, чимось схожі ці, бачите, коричнева така гама. Так, ну, приємно по відчуття. Трошки, бачите, темніше. Так, зараз я нафарбую ще і цією помадкою. Так, так, забирайте, будь ласка. Вже пінку забирають. <laughs> Так. Ей, так, зараз, зараз, зараз. Ага, я бачу тут назва губна помада Lady Cappuccino, а та була у нас зволожуюча губна помада Люкс рожева перлина. Ось так написано. Рожева перлина. Оце у мене теж оця, оце рожева перлина. Так, давайте зараз я відволікуся трошки і змию цю помадку і повернуся, нанесемо капучино. І так, губна помада Lady Cappuccino від Avon. Тут у нас є код її нуль п'ятнадцять сто вісімдесят сім двадцять три по накладній. І давайте відкриємо з вами її. Так, ось так вона виглядає. Ось такий у нас свотчик. І зараз я нанесу її на губи. Ну, досить кремова. Така кремова, приємна. Ну, дуже схожа на ту минулу, бачите, тільки трошки відтіночка. Трошки-трошки темніше. Ну, шикарний відтінок. Це, звичайно, просто супер. Ось так виглядає капучино. Дуже подобається мені. Дуже-дуже приємна помадка. Така легенька і водночас зволожуюча. М? М-м, краса капучино. Так, подивилася помадки. І останнє, що я замовила, це в нас, ага, значить, перша оця піна для ванн — це райські піски. Ось. Освіж... І тепер я замовила ще освіжаючий лосьйон спрей для тіла райські піски. Ось, подивіться, лосьйончик. Я знаю, що в Avon дуже-дуже-дуже-дуже-дуже популярні оці ось саме е, спрейчики. І зараз спробую, як воно буде. Так. Так, секундочку, щось нацепилось. Давайте трошки, мабуть, у кришечку.
Ну да, пахне схоже з цим ароматиком. Це однакові аромати. Райські піски. Ой, ой, кокосиком. Дуже приємно. Думаю, що мені... Ой, хочеться прискати, прискати. Ой. Ой, як смачно. М-м. Я думаю, що можна постільну білизну сприснути буде цією красою. Дуже класний freshness для, для освіжаючий, з натуральними екстрактами написано. Body Mist. Mist для тіла. Ой, ну дуже, дуже приємний аромат. Такий, як трошки як парфумчик, я б сказала. Екзотичний такий, тропічний якийсь відпочинку, такий <laughs> аромат відпочинку. Так, так що це вже моє останнє замовлення, що я тут маю. Так, зараз зачитаю, що тут у мене було. Це на, на, на скільки тут, на чого, не зрозуміло. Так, піна для ванни, сироватка для дання, значить, спрей для тіла райські піски, піна для ванни м'ятна свіжість, то що забрали вже. Ем, так, Pur Blanca Golden Burst, це, це у нас листівка, ця у нас, так. Губна помада Леді Капучино і зволожуюча люкс рожева перлина. Так, оце таке було моє замовлення перше Avon. Дуже мені все сподобалось. Буду користуватися з дуже великим задоволенням. Пишіть, що чи замовляєте ви в Avon, що ви там любите замовляти. Тому що я все ж таки обожнюю більше Oriflame, ну це вже моя любов протягом багатьох-багатьох років, вже більше п'ятнадцяти років. А Avon ось теж мені захотілося замовити таку красу. Теж мені сподобалось. Для різноманіття і піни для ванн дуже захотілося. Так, ця остання помадка дуже комфортна на губах, суперово вона, та, та, та більш зволожуюча люкс, а ця така, знаєте, сидить вона таким шаром, їй більш відчувається, до речі, ніж та, та така зовсім невагома. Але ця така дуже красива, мені ну, супер подобається цей відтіночок. Дякую всім за увагу. Якщо вам сподобався такий огляд Avon, можливо, ви теж замовляєте. І я знаю, що багато, багато хто замовляє декілька каталожних, там і фармасія, якийсь доктор там є, різні, різні, різні фірми. А, тому, думаю, буде цікаво і моїм глядачам. Дякую за увагу. Зустрінемось у нових відео. Як звичайно, все ми це робимо. Ще подумаю, чи замовляти мені в наступному місяці, ще я подивлюсь каталог, чи щось мене там зацікавить, чи ні. Подивимось. Може, буду так періодично щось замовляти, якщо мені мене щось буде цікавити. Я думаю, що Юлічка допоможе мені <laughs> тепер, як вже ми, може, почнемо з неї так Сотрудничать. Ви зрозуміли. Так, і що я хотіла ще сказати, що дивіться моє минуле відео, замовлення Oriflame, там я розіграю подаруночки за активність. Як завжди, я це роблю вже декілька-декілька, мабуть, півроку, може, може і більше. Так, що ще додати? Ну, все, дякую за увагу. Цьомкаю. І bye-bye-bye-bye-bye.